Доброго ранку! Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі закладу дошкільної освіти. Тема заняття – кількісна та порядкова лічба в межах п'яти геометричні фігури. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, я зичу вам здоров'я та добра. Сьогодні у нас, дітки, заняття з математики. А що на математиці на занятті роблять? Так, рахують, називають геометричні фігури, порівнюють. Тому сідайте зручненько та дивимося на екран. Ми сьогодні з вами відправимося в подорож в математичну країну, адже там дуже цікаво, там існує дуже багато різних цифр, геометричних фігур, смужок. Сідайте зручно та відправляємося в віртуальну математичну країну. Дітки, хто це зображений? Так, ведмідь. А що ведмідь полюбляє їсти? Так, він полюбляє медок, ви бачите, там малину. Але він не вміє рахувати. Допоможемо ведмедику? Так, допоможемо. Давайте порахуємо, скільки у нас є діжок з медом. Розпочинаємо рахувати зліва направо. Давайте всі разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми це все вміємо, ми просто згадуємо. Ось скільки діжок ви бачите з медом. Так, одну. Правильно. І ось кількості діжок відповідає така цифра. Один. А тепер ми додаємо ще одну діжку. І скільки їх стає? Так, дві. І цифра два.
Додаємо до двох діжок ще одну. І в нас виходить скільки? Три. Три діжки меду. Невже ведмідь може скільки з'їсти? До трьох додаємо ще одну діжку меда. І виходить у нас так, чотири. І цій кількості відповідає цифра чотири. До чотирьох діжок меду ми додаємо ще одну діжку, і виходить у нас п'ять діжок. І цій кількості відповідає, дітки, цифра п'ять. А тепер скажіть, ось ця діжка, яка вона за порядком? Так, перша, а ось ця друга, ось ця третя, слідуюча, четверта та п'ята. А тепер давайте я буду вже не так запитувати. Яка ця діжка по порядку? Четверта, правильно. А ось ця друга, вірно. А ось ця п'ята. А ось ця перша. А ось ця третя. Ось ми порахували, скільки бочок, п'ять. І назвали, яка бочка по порядку знаходиться. А тепер подивіться, хто ж це? Так, це сонечка. Ось листочки є. Подивіться, які вони гарні, зелені. Ви багато сонечок бачили на вулиці, так? Які вони гарні. Подивіться, скільки крапочок є на цьому сонечку. Так, одна крапочка. І відповідає циферка один цій кількості. На цьому сонечку скільки? Так, дві. І відповідає цій кількості циферка два. А на цій порахуйте, скільки крапок. Один, два, три, чотири. Всього чотири крапки. Тому циферка на листочку яка? Так, чотири. Давайте порахуємо на цьому сонечку скільки крапочок. Один, два, три. І цифра три. І на останньому сонечку рахуємо крапочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Циферка п'ять. Скільки в нас сонечок зображено, діти? Так, п'ять.
Давайте порахуємо від одного до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер давайте порахуємо в зворотньому напрямку. п'ять, чотири, три, два, один. Давайте порахуємо, розпочинаючи з циферки два до п'яти. Прямою лічбою два, три, чотири, п'ять. А тепер давайте порахуємо в зворотньому напрямку. І розпочнемо ми з цифри чотири і закінчимо цифрою один. чотири, три, два, один. Ми вчимося, дітки, рахувати як прямою лічбою, це від першої цифри до якоїсь заданої, і зворотньому від заданої цифри і зворотньому напрямку. Це дуже цікаво, адже вам лічба знадобиться і в магазині, і вдома щось порахувати, і гроші порахувати, тому що без математики не обійтися ніде. А зараз ми з вами згадаємо, які ж є геометричні фігури. Так, це прямокутник. В нього всі куточки прямі. Ось бачите, дітки, якого кольору прямокутник? Так, прямокутник червоного кольору. Дивимося на слідуючу фігурку. Всім знайома фігура. Так, квадрат. У квадрата всі сторони однакові та куточки також. Він є різновидом прямокутника, але саме у квадрата всі сторони однакові. Якого кольору квадрат? Так, зелений, діти. А це що? Так, круг. Який він? Жовтий. Так. А це що за фігура? Так, трикутник. Тому що трикутник має що? Три куточки. Ось трикутник має три куточки. І остання фігура, з якою ми знайомі, що це? Так, це овал, витягнутий круг. Якого кольору овал? Так, чорного. А зараз, дітки, я хочу, щоб ви подивилися і впізнали, на яку фігуру схожа будь-яка картинка. Ось перша картинка у нас будиночок. І на яку фігуру схожий він? Так, на трикутник. Правильно. Це що? Слива. На яку фігуру схожа слива?
Так, на круг. А ось це що, діти? Так, це пральна машина. І вона схожа на фігуру. Правильно, квадрат. А ось годівничка. На яку ж фігуру вона схожа? Так, сам будиночок, дах схожий на трикутник. Дуже схожий. А це що? Так, це інструмент для розпилки дерева. Пила. І на яку фігуру схожа? На трикутник. А це що? Так, це новорічна іграшка, і вона має форму та круга. Правильно, молодці. Дивимося на іншу картинку. Це що? Так, тістечко. І на яку фігуру воно дуже-дуже схоже, дивіться, і всередині, і ззовні. Так, на круг. А ось що? Так, вишні, скільки їх? Дві. І на що вони схожі? На круг. А ось цей будиночок на що схожий? На трикутник. Молодці, правильно. І ось це тістечко також схоже на трикутник. А ось парасолька, яка нам знадобиться, коли буде йти дощ. На що ж схожа парасолька, діти? Правильно, на трикутник. Який смачний кавун соковитий. І він схожий на яку фігуру? На круг. А це іграшка на що схожа? На круг. Ось подушка. Вона схожа на прямокутник. Ось подаруночок. І він схожий на яку фігуру? На квадрат. А ось іграшка вашого раннього віку, вашого, коли ви були маленькі, всі любили розбирати та складати піраміду. І вона дуже схожа на яку геометричну фігуру? Так, на трикутник. Дітки, я думаю, що ви багато запам'ятали сьогоднішнє заняття. І знання геометричних фігур – це прямокутник, квадрат, трикутник, круг та овал, а також лічбу, порядкову, кількісну та зворотну. Я думаю, що ви всі на вулиці, навіть коли йдете, рахуєте і пташечок, квіточки. Це дуже цікаво, це дуже пізнавально. Наше заняття з вами сьогодні підійшло до завершення. Рахуйте, грайтеся, читайте. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!